Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникні шкарпетки. Вони ідеальні для активного відпочинку на відкритому повітрі та кемпінгу. Вони забезпечують неперевершений захист від вологи, дозволяючи вам насолоджуватися комфортом та сухістю під час походів. Безшовна конструкція робить шкарпетки комфортними для носіння та запобігає натиранню. Завдяки універсальному розміру вони підійдуть як для чоловіків, так і для жінок. Забезпечте своїм ногам надійний захист та комфорт під час активного відпочинку.